Дитячі трикотажні комбінезони Impidimpi, малючок. Знизу ось так загортається, зверху трішечки просто загорнуто. На капюшончику присутні вушка, застібаються на кнопки. Тканина зовнішня іде та внутрішня, котон сто відсотків, наповнення синтепон. Комбінезончик на зріст шістдесят два шістдесят вісім. Такий же ж, така ж моделька в синьому кольорі на шістдесят два шістдесят вісім. Також застібається на кнопочки. На зріст сімдесят чотири вісімдесят, сімдесят чотири вісімдесят. Та в упаковочках сіренький шістдесят два шістдесят вісім, п'ятдесят п'ятдесят шість. Ось такий на дівчинку шістдесят два шістдесят вісім, шістдесят два шістдесят вісім. Темно-синій на хлопчика сімдесят чотири вісімдесят, п'ятдесят п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ятдесят шість, сімдесят чотири вісімдесят, п'ятдесят п'ятдесят шість та сімдесят чотири вісімдесят. І в лот також ще входять ось такі тапуліки.